Особу і не просили мене, що я член профспілкової організації. А є рішення, я офіційно зареєстрована в реєстрі.
А ми ж цього... Так ми ж цього не знаємо.
Я... Ви подивіться в реєстр.
Якщо ви нам, якщо ви нам цього не...
Неїлик Галина Михайлівна зареєстрована.
Ну добре, але окрім вас там...
Як ви не знаєте, то треба було сказати, я вам піднесу ті документи про реєстрацію. Але стоїть питання, що розглянулося...
Ну, можливо, ви крім цього є ще членом якихось інших громадських організацій ряду, але ж ми так само про це не можемо знати. Якщо ви вважаєте якісь факти за необхідне довести до нашого відома, що ми їх врахували при перевірці, ви могли це зробити. Якщо ви звернулися з одним зверненням, ми отримали копію, ви не, ви не маєте взагалі.
Нічого не говорилися. Розумієте, кажу, давайте не, не вчиняти процесуальні диверсії при цій комісії. Ви е, державні службовці і наділені фактом.
Я так розумію, що в принципі ми наділені повноваженнями, діємо чітко в межах своїх повноважень.
По... В межах я вже бачила, як Галина Степанівна наділена.
Ви в своєму, ви в своєму зверненні, тому, якому ви написали тоді, було зазначено три питання. Перше питання у вас було по виплаті премій.
Так.
Друге питання було по зарплаті Дорош. Зарплату Дорош ми вам не можемо показувати в зв'язку з тим, що це є інше питання, яке не належить, не регулюється трудовим законодавством.
Ви знаєте, кажу, мені здається, і вам не можна зарплату показувати, тому що ви, кажу, пішли спокійно до керівника і з ним, кажу, створили керівника.
Я підписувала, слухайте, я підписувала документи.
Якщо би ви були нормально, то ви би при моїй присутності, я є також е, учасником підписання колективного договору. І, і не треба було зловживати своїм службовим становищем і йти то тільки до керівника.
Я підписувала акти.
Давайте я вам по мінімуму зроблю, е, зробимо штраф, і ви...
Слухайте. За ви, ви за свої слова можете також відповідати.
Я буду відповідати, я перепрошую, ви теж будете відповідати. Тут же є приклад е, по Сергію, по комбінату, е, і, і інші громадські діячі вже приходили тут. Не потрібно, ми будемо писати до вашого вищого керівництва для того, що така перевірка мені не потрібна. Вона, вона зробила, ми написали, для чого вам гроші платять, для чого ви є державні службовці. Ви давали присягу служити і робити, а не писати на двадцять чотири сторінки акти, плюс, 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 один мінус. Тільки я не ставила питання про те, що е, від, від, е, ці відпускні платяться значно пізніше. Ви тільки один той недолік написали, а інші недоліки ви не врахували.
Так? Які? Які?
Всі недоліки.
Премій, призначення премій – це є прерогатива керівника. Пре- призначення премій. Я вам говорила ще тоді, коли ми з вами зустрічалися, що ми...
Треба було написати, но ви мені не дали можливості ознайомити з матеріалами тими, які ви взяли в е, керівника, які бухгалтер не дає нікому.
Якими матеріалами?
Ви розумієте? Ви не дали мені для ознайомлення, і це вступили в конфлікт інтересів з нашою організацією в інтересах своїх.
Так як ви будуєте хату і е, вам на сходи не вистачає. Про вас тільки не, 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 не інформація розбіглася дуже далеко. І е, мені лікарі, які, в яких ви лікуєтеся, дуже добре розказали, що ви будуєте. Я не знаю, але вам багато грошей потрібно. А нам треба було е, перевірку Державної інспекції праці.
Слухайте, слухайте, та на вас за такі наклепи можна подати в суд. За такі наклепи.
Подайте, подайте в суд, будемо перевіряти вашу роботу, що ви порушили присягу.
На сходи мені не вистачає.
І за те, що ви так прийшли, кажу, ну так, поговорили. Людина порушення, ви перевіряли кодекс законів про працю, то ви відрядження, е, ті, відрядження не подивилися, що взагалі не платиться. Е, все понаписували так, так, так. А люди їдуть в відрядження, кажу, їм не оплачує Дорош, бо їй так хочеться. Ви не перевіряли нічого, ви перевіряли щось невідомо що і сказали.
Ви в своєму зверненні писали про відрядження? Ви, є, ви конкретно особисто, ви їздили в відрядження?
Їздила.
Ви нічого не написали про відрядження?
Відрядження ні копійки не оплачується.
Ви про відрядження не написали в своєму зверненні.
Я перепрошую, розумієте, я теж не писала, що мені невчасно, але як подивилася, невчасно е, е, заплатили е, відпускні. Але це не був поодинокий факт. Ви, кажу, тільки один факт, що ми добре зробили перевірку і щось знайшли. А це ж, кажу, пародія, а не перевірка. Це, я кажу, знущання над той, тим чинним законодавством і над законом про звернення, в якому написано, що під час перевірки ви мали виявлені факти зазначити в акті і не посилати
Які факти по преміях ми нічого не можемо виявити.
не по преміях, а по тому, що Дорош не була під час перевірки, вона зірвала збори, але їй поставили і виплатили премію при тому всьому, що після вашої перевірки.
А по чому? Виплата заробітної плати у вас про...
І всім бухгалтерам, які прийшли нововиявлені, в, код, в колективному договорі написано, новоприйнятим працівникам не платиться. Тепер в нас лікар получає п'ять процентів премії, а Дорош сто процентів і новоприйняті бухгалтери. Я розумію, що ви, що рука на грошах стоїть в бухгалтерів і в керівника, і ви е, пішли іменно до них, тому що Галина Степанівна е, е, сказала, та Анна Федорівна сказала, Галина Степанівна, ви розумієте, що там не їли хоче? В, вона вас знала, і ви були зацікавлена особа, тому що ви з нею працювали вже з давних давен отут.
Та я скорі, та я скорі. Перестаньте знімати, перестаньте знімати. От, слухайте.
Руки тримай при собі, бо я можу їх е, зв'язати і тебе завести зараз в райвідділ. Зрозуміло?
Не потріб.
Ви вже, ви вже робили перевірку і в результаті при, е, уповноважений з прав людини
Ти не потріб, зрозуміло?
То ти не потріб.
Не потріб.
притягнув.
Добре, Івана, як ти вважаєш, можливо нам закінчити, бо бачимо, люди дуже агресивно, а?
Все, я прошу.
Нічого, ви можете закінчувати, що хочете.
Люди дуже агресивно налаштовані і на діалог ми не йдемо.
Прошу, прошу мені сказати, хто присутній при перевірці, і ми будемо тоді говорити. Так, прізвище, ім'я по батьку.
Дивіться, я хочу, можете послухати? Ви послухайте.
Де, де пішла ваша начальниця?
Ну давайте, ми прийшли для того, щоб комісійно взя- взяти участь в розгляді вашого звернення, дійти висновку все ж таки, які питання з озвучених вами, описаних у ваших зверненнях не були вивчені, в зв'язку з чим, і прийняти якесь рішення.
Так. Добре, давайте читайте звернення, яке було на урядовий контактний центр.
Так.
Давайте, я маю зараз ваше звернення, і по ньому я хочу уточнити чітко, чітко, які питання ще ви вважаєте, які питання ще ви вважаєте, ми е, повинні дослідити або дати вам відповідь, можливо, за результатами проведеної перевірки, або якщо ми е, будемо, побачимо, що ми не можемо в тих матеріалах знайти відповідь для того, щоб вам повноцінно дати.
Давайте. Уточнюйте. Так. Прізвище напишіть, хто присутній.
Е, чітко, які питання ви е, вважаєте, що є порушення по них законодавства про працю, і вважаєте, що ми їх не дослідили, повинні ще дослідити, або не надали відповідь, повинні вам надати. Чітко.
Читайте.
Ну, я тут не бачу ряд порушень, які не доведені скаржника.
Перше звернення. Давайте починаємо три звернення, які делегувала вам Львівська обласна державна адміністрація, урядовий контактний центр для проведення перевірки.
От є перше звернення. Це є відповідь на звернення. А, оце от, так? Е-
Значить, там було щодо залучення працівників до роботи до сумісництва, суміщення професій, там комусь призначення, не призначення.
Так, так.
Це питання описане вам в відповіді, надано по ньому по суті відповідь. Е, по, саме по вас не було наказу про те, щоб вам встановити якесь суміщення тимчасово відсутнього працівника чи щось.
Про суміщення чи сумісництво, так.
Було, наскільки я пам'ятаю, щось по бухгалтерії там було, е, що бухгалтера мали якусь встановлену доплату. Е, наступне питання матеріальної допомоги. Ви стверджуєте, що ви її не отримували,
Преміювання і надбавки, так.
В п'ятнадцятому році,
вам її не дали, але вам її виплатили згідно, ну, д- вивченого інспектору.
Наданих документів два рази в
в
Так, в
шістнадцять.
шістнадцятому році.
шістнадцятому, ну,
Дві. Два розміри.
Але стоїть питання факт. В п'ятнадцятому році не виплатили, порушили закон і
так.
Тобто вам, ні, питання, вам за п'ятнадцятий виплатили в шістнадцятому, а в шістнадцятому і чому два рази ви?
е, не виплатили. Стоїть, е, тому що е, так вийшло, що е, е, начальник разом з бухгалтером спеціально для економії заробітної плати вони собі тихенько собі брали щомісяця по двісті, по сто процентів премії. А мені, я е, подивилася, тридцять процентів премії було, стало двадцять процентів. А я питаюся, а чому в мене п'ятнадцять днів було, е, я брала відпуск е, в рік. Вони кажуть, ви не написали заяви.
В законі написано, ідеш в відпуск, дають за цей рік.
Тобто ви за шістнадцятий рік теж не писали заяву, і інші працівники не пишуть заяви, ви- їм всім працівникам загалом надають без заяви, тільки у вас вимагали заяву.
Е, знаєте, виходить так. Згідно законодавства, лікарі, медпрацівники мають без навіть заяви чи з заявою, написали заяву на відпуск і мали ба-, е, з заявою.
Та ні, власне, з заявою треба звернутися, щоб мати...
А ві-, а
То ви зверталися з цією заявою?
е, стоїть питання, я ж вам кажу, ви мене перебиваєте, що медпрацівники мають, е, Міністерством охорони здоров'я і соціальної політики передбачено на оздоровлення, закладено в бюджеті. Для бухгалтерів і інших працівників не закладено в бюджеті на матеріальну допомогу. Дорош собі бере, Дорош собі взяла, вона написала заяву, і ви кажете, е, що тепер, а ви писали заяву?
Ну, дивіться, ці питання, ці питання ви...
Заяву я писала на відпуск, але вони...
Тобто на матеріальну допомогу ви не написали заяву?
Я не написала на матеріальну допомогу. І я в результаті, як пішла десь там в шістнадцятому році, в ч-, в квітні місяці,
Ну, дивіться, якщо бухгалтерія підставою для видання наказу на матеріальну допомогу і виділення бухгалтерії кошти, для бухгалтерії є наказ, для наказу необхідна ваша заява. Тобто ви фактично не ініціювали, не зверталися і е, в результаті цієї допомоги і не отримували.
ви розумієте, е,
Я розумію, але ви от не розумієте своєї...
е, ви будете тлумачити згідно законодавства.
Я є тлумачу згідно законодавства.
Розумієте, кажу, маніпуляція керівника тепер, а ви не написали
Ви...
Але ж...
заяву.
Це не маніпуляція, це є чітко, це є чітке пояснення.
Я написала, це є заява, ви подивіться в зак-, е,
Чекайте, але ж вам вроді, там ж дали, згідно відповіді
Ви ж написали заяву,
ви, ви
дали вам
вам
чуєте мене?
шістнадцять.
В п'ятнадцятому році пройшла індекс, не дали мені.
Не дали, в п'ятнадцятому не дали, але в шістнадцятому вам дали, якби за п'ятнадцятий рік.
А в шістнадцятому, е, за п'ятнадцятий рік і вийшло так, що й-, мені він йде про порушення.
Ми в шістому році.
Але порушення було, Дорош взяла собі щомісяця по сто процентів окладу на оздоровлення і п'ятдесят за напруженість.
Значить, дивіться, ці питання, почекайте, ці питання не наші компетенції, ми ці порушення відправили повідомлення в Західний офіс Держаудитслужби, тому що це їхня компетенція.
Це було все нормально, так? То треба було написати, чи я писала, досліджувати, чому я не написала заяву, що я не писала, де там написано, що я написала, що я не, не в шістнадцятому році це вже була інфляція, індексація.
Ви написали? Ми написали це вам. Ми вам це написали, що ці... Ми на... Почекайте, почекайте. Що заяву...
Я в результаті захворіла, лежала в лікарні.
То ви отримали з результату, з врахуванням ще інфляції, індексації.
Нічого мені дали в, е, як зарплату. Розумієте, ви не говоріть, розумієте, кажу, ви отримуєте зарплату вчасно. Ви дуже добре знаєте Кодекс законів про працю і Галина Степанівна, і маніпулюєте. Там треба було, чому юристка е, відфільтровувала всі питання з тої перевірки? Це не входить в мою компетенцію, це входить в мою компетенцію. Згідно, якщо ви так написали, чому е, керівник не, е, не проконтролював? Він каже, він Відповідає разом з Дорош за те, щоб матеріальна допомога була надана. А в п'ятнадцятому році була перевірка за п'ятнадцятий шістнадцятий рік. Вона взяла тільки документи спеціально для перевірки за сімнадцятий рік.
Чекайте, в п'ятна- я- яким чином в п'ятнадцятому році перевіряли п'ятнадцятий і шістнадцятий рік?
Це, це називається. Так вона не перевіряла, вона перевіряла тільки за ці три місяці і взяла всі документи під час перевірки.
Так, і пер- виявила, що
А це питання вона взагалі не піднімала питання надання стосовно одноразової матеріальної допомоги для медиків.
стосовно чого? Стосовно чого? Так, описане, це питання описане в відповіді вам.
Ще раз вам говорю, в п'ятнадцятому році я не отримувала.
Тому що ви не зверталися з такою заявою.
Треба було написати, що я не зверталася, а згідно такого-то